Остання ротація восьмої санроти запізнювалась на годину. Їх чекали більше року, тому останні хвилини перед зустріччю тягнулись дуже довго. Врешті автобус із воїнами під'їжджає до полтавської адміністрації. Головне, повернулися всі живі та здорові, а поставлене завдання виконали. Ризикуючи життям у гарячих точках, рятували і прикривали поранених бійців. За це їх прозвали ангелами.
Восьма окрема автосанітарна рота прибула з зони виконання антитерористичної операції. Свої завдання виконали в повному обсязі відповідно до вимог, які поставлені були до нас.
Вони пройшли неймовірні труднощі, але головні, можливо, ще попереду.
Дорогі побратими, з поверненням. Ми дуже щасливі і раді, що ви всі вернулися. Живі, здорові. Найбільше щасливі ваші родини, батьки, матері, дружини, діти ваші. Їм було дуже тяжко. Я думаю, буде вам тяжко зараз повернутися до мирного життя. Але, хлопці, життя продовжується.
На Сергія вдома чекали донька, дружина та батько, та після тривалого перебування у зоні АТО їхав додому з великим хвилюванням.
Найважче повертатися навіть сюди. Там легше оставатися. Там знаєш, де ворог. Він чітко передбачений, определен по-русски. А я ще не знаю, що тут за життя. Мене тут не було чотирнадцять місяців. Важче, мабуть, це.
Зовсім інші емоції у його побратима.
Відчуття радісні, звісно, приємні. Вернулися всі в повному складі, всі живі. Да.
Що було найскладніше?
Ну, найскладніше, так би сказати, все це витримати. Ну, в принципі, ну, труд, трудності всі ми перенесли.